Навіть на перший місяць. Тому на в другому місяці у вас вже буде змога планувати свої інші е, покупки. А як ви знаєте, що Fitline Club дає вам змогу користуватися акційними е, наборами, е, як, наприклад, в цьому місяці, або наборами п'ять плюс один чи бізнес-наборами, які є фактично протягом кожного місяця. Що ви будете отримувати у разі, якщо у вас є АБО? АБО дає, Fitline Club дає особливу привілегію отримувати десять відсотків від товарообігу вашої команди, тобто людей, яких ви особисто запросили в цей бізнес. І причому для цього вам не треба закривати чекове забезпечення. Тобто, якщо ваші партнери по команді роблять якісь замовлення, чи, чи можливо ви когось реєструєте, то ви вже з цих замовлень будете отримувати десять відсотків. І я буквально розписав це на прикладі трьох місяців, яким чином формується у вас чек. Ось, наприклад, в перший місяць ви запросили в команду двох новачків, які зайшли на звичайні пробні старти, і у вас є партнер в команді, який ж так само приєднався до Fitline клубу. Таким чином, ви в перший свій місяць можете заробити вже приблизно тридцять євро. Чому приблизно? Тому що, наприклад, можливо, хтось з ваших партнерів, які приєдналися, чи ваш партнер з Fitline клубом скористується акцією, тому чи акцією, чи акціями, чи візьме якісь продукти, які необхідні для його родини. Таким чином, сума вашого чеку буде збільшуватися. На другий місяць Fitline клубу ваш чек може скласти від п'ятисот, від п'ятдесяти євро. Знов таки, дуже проста дублікація. Чому це важливо знати для новачків? Тому що новачки насправді це ті партнери, які частіше всього і більше всього запрошують людей в команду. Тобто вони діляться своїм першим досвідом, в них горять очі, вони розповідають з захватом про те, як працюють наші продукти. І ось особливо важливі перші три місяці, бачите, як вони гарно входять в контекст Fitline клубу, тобто абсолютно плавно переходячи від результатів до, до фінансових результатів, ви будете мати змогу отримувати кошти. Тобто ви дублюєте абсолютно все те, що ви робили в перший місяць. Так само ви реєструєте двох партнерів на пробний старт, і у вас є два партнери, які зайшли, верніше, один партнер з Fitline клубом, в якого буде так само, як у вас, другий місяць, і фактично кожен З цієї групи принесе вам по десять євро. Але дивіться, в чому парадокс. У вас є ще особистий Fitline клуб, який також вам дає сто пунктів. Таким чином, на другий місяць ви вже закриваєте чекове забезпечення. І для вас вже включаться всі остальні бонуси. От, от така проста схема. На третій місяць Fitline клубу ваш чек може складати від шістдесяти євро. У вас є третій е, учасник, так само е, взявши з вами Fitline клуб, і також е, два партнери, які доєдналися в другий місяць, і е, один із ваших е, е, пробних стартів, які були в минулому місяці, також взяв Fitline клуб. І знов-таки ви продублювали те, що ви робите, ви так само зареєстрували два пробних старти. Таким чином, при такій схемі на третій місяць ви зможете заробити від шістдесяти євро. Ну, а якщо брати сумарно загальний дохід за три місяці, то ця сума може скласти більше ста сорока євро. І це дуже просто і ефективно. І не забувайте, що е, якщо взяти попередню картинку, то там у вас були фітлайн-клуби, які будуть працювати ще й в четвертий місяць, і в п'ятий місяць. І це я взяв лише першу лінію, це я не, не враховував дублікацію. І при такій схемі ви вже з другого місяця ви вже починаєте закривати чекове забезпечення автоматично. Тобто, якщо в вашій групі е, є п'ять фітлайн-клубів, ви автоматично закриваєте і ваш фітлайн-клуб, ви автоматично закриваєте чекове забезпечення. Таким чином, ця система почне працювати на вас, але все, що вам треба говорити, це просто е, про можливості фітлайн-клубу. І е, я чому так часто включав фітлайн-клуб і в другий, і в третій місяць, тому що ми маємо свій особистий досвід, коли новачки, прийшовши в команду, вони, ми їм пояснюючи всі вигоди фітлайн-клубу, що ви тільки прийшли, ви не закриваєте чекове забезпечення, але вже маєте змогу отримувати кошти з ваших перших реєстрацій. Оце насправді дуже важливо. Ну і в подальшому зрозуміло, що ваша бізнес-структура буде рости, як росте наша. І, наприклад, вчора було така гарна новина для нас. У нас зареєструвалася якась там вже сорок третя чи сорок п'ята країна, це Гонконг, да.
Гонконг.
І, ну, це...
У нас у нас з'явився новий прапорець в бек-офісі, тепер у нас є ще одна країна – Гонконг.
Тому загальна концепція фітлайн-клубу для мене, як користувача абонементом вже три роки, є дуже зрозумілою, і особливо я, як лідер, рекомендую новачкам, партнерам, які перший місяць або другий місяць в команді, в компанії, користуватися фітлайн-клубом. Тоді ваші результати не тільки по продукту, а й по бізнесу почнуть шв-, дуже швидко працювати. Це наш третій партнер, да, остальні партнери десь на вулиці. Тому е, дякуємо за увагу. Маємо надію, що ви отримали від нас сьогодні бачення і, і стосовно